Привіт! Сьогодні ми знову зустрічаємося з доктором медичних наук, професором і лікарем-психіатром Володимиром Коростієм і е, доктором філософії, е, лікарем-психіатром і психоаналітиком Іриною Блажіною для того, аби знову ж таки продовжити наш цикл психоедукаційних бесід з авторами освітнього проєкту «Абетка психіатрії» і обговорити питання ментального здоров'я. І сьогодні наша бесіда торкатиметься органічних уражень мозку. Хто візьме на себе ініціативу <laughs> і відповідальність для того, аби пояснити нашим глядачам і слухачам значення цього визначення?
Ну, з вашого дозволу, я би, я би почав цю тему, а далі пані Ірина доповнить. Перше, що хочу зазначити, що це дуже значна частина всіх психічних захворювань. Тобто це, ну, прям така десь, мабуть, за різними дослідженнями, чому, чому важко сказати конкретний процент, тому що це багато всього. Тобто це і, власне, деменція є результатом органічного ураження, і легкі когнітивні порушення, і наслідки контузії, яка є такою актуальною зараз під час Великої війни, і війни артилерії, дронів, ракет, вибухових уражень. Тому фактично це дуже великий спектр. І те, що після інфекційного ураження, після ковіду, і те, що після важкої фізичної хвороби, і прояви психоендокринного синдрому, коли є порушення ендокринної регуляції. Тому це такий дуже-дуже-дуже величезний спектр, і можна сказати, що по великому рахунку практично жодна фізична хвороба, вона не, не, не проходить без супроводу якимось, як мінімум, трошки емоційними порушеннями в вигляді там стомлюваності підвищеної, роздратованості підвищеної. Кожен з вас це помічав. Тобто, якщо ви переживали, наприклад, простуду, то, то теж помічали, що щось відбувається із психічним станом теж. Тому це дуже широченний спектр, але в якихось випадках а, проходить ця хвороба і безслідно проходять і ці психічні симптоми, тобто вони є суто симптоматичними, а в якихось випадках відбувається і правда органічне ураження мозку, наприклад, в результаті травми черепно-мозкової або в результаті того, що є судинні зміни, що характерно більше для старшого, похилого віку. І тоді мова йде про, ну, такі більш стабільні іноді на, на все життя порушення.
Ну, тобто звучить так, що насправді, як вже пан Володимир зазначив, спектр можливих, ну, так званих тригерів, він доволі широкий. І поруч з цим було зазначено, що, ну, якісь з цих станів можуть бути транзиторними. А от коли варто можливо, не занепокоїтися, а просто зауважити і звернути увагу, що це вже не просто якесь симптоматичне ураження, а мова йде про більш серйозні прояви.
І тут також слід розуміти, що розлади, які виникають внаслідок органічного захворювання, це також вони можуть бути невротичного рівня і можуть бути психотичного рівня. І коли це вже є симптоматика, яка триває певний період часу, і якщо ми говоримо, то тоді, звісно, необхідно занепокоїтись і задуматись про те. І дійсно, ми мали в своїй практиці так звані постковідні стани, да, коли було зниження і когнітивних функцій, але з часом якби абсолютно психіка це компенсувала, да, і людина вийшла на свій звичний рівень когнітивного функціонування. Інша історія, коли ці стани вони прогресують. Да. І є таке навіть поняття таких суб'єктивних когнітивних розладів, тобто коли людина суб'єктивно відчуває, що вона якось не так уже добре там рахує або згадує щось, не так гостро, да, вона функціонує, і вони можуть навіть не визначатися при там тестуванні патопсихологічному, але суб'єктивно людина вже відмічає. І у цій категорії осіб з часом дійсно можуть проявлятися саме когнітивні порушення. Тобто є такі звані такі дзвіночки, передзвісники, да, того. Тобто коли суб'єктивно людина вже починає відчувати, що щось не так протягом якогось певного періоду часу, ну тоді варто над тим замислитись і вже спробувати знайти і відповідь на питання, та, яка причина того. І крім того, я думаю, важливим є все ж таки профілактика, да, до тих захворювань органічного генезу. І це може бути під час там перенесення інфекційних захворювань або черепно-мозкових травм. Да, тут дуже важливим є, як людина поводить себе саме в цей період, тому що, наприклад, черепно-мозкові травми, вони можуть мати такі віддалені наслідки. Да. І якщо людина просто обстежиться в цей момент і якийсь час дасть собі можливість такої компенсації і більш спокійного такого життя протягом декількох днів, це вже буде таким профілакти-, профілактикою на потім, на багато років вперед. Ну, крім того, слід зазначити, що, наприклад, депресії, да, депресивні стани, вони також можуть бути станами, які провокують часом виникнення саме когнітивних порушень. Тобто це є достовірно доведено.
От е, питання, до прикладу, профілактики органічних захворювань, умовно, при інфекційних захворюваннях, воно, в принципі, ну так, виглядає умовно більш-менш очевидно. Так, на фоні адекватно призначеної антибіотикотерапії, використовуючи ті поради, які ви зазначили, в принципі, все виглядає доволі прийнятно і гарно. Якщо ми говоримо про ураження мозку внаслідок черепно-мозкової травми, так, доволі великий а, спектр для обговорення, так би мовити. Ми, звісно, що в умовах війни не можемо його не зачепити і не обговорити. Пане Володимиро, за вашими спостереженнями, як за фахівцем, який багато працює з військовослужбовцями, які віддалені наслідки спостерігаємо внаслідок черепно-мозкових травм?
Я би, я би почав з початку, моменту, коли, коли відбувається травма. І сучасні протоколи лікування, які базуються, ну, на саме дослідженні того, які будуть віддалені наслідки, як краще вести цю патологію для того, щоб віддалені наслідки були менше, вони говорять про те, що нам потрібен баланс між а, зменшенням активності, так і періодом цього відпочинку для відновлення, про який говорила Ірина Юріївна, і раннім поверненням до активної діяльності. Тобто в цей період нам треба бути максимально берегти себе, так, бо, наприклад, набряк мозку, який є, він не сприяє тому, щоб при якійсь активності у нас було все добре. Можуть бути додаткові негативні впливи на мозок. Треба дати відпочинок, треба дати час на відновлення. Лікування якогось особливого тут не потрібно, мається на увазі специфічного, тобто тут ми не дуже допоможемо там, ну, речовинами, які там покращують кровообіг, чи там ноотропними, які покращують функціонування клітини, тому що в цих умовах е, немає сенсу підштовхувати нервові клітинки, краще не буде. Вони будуть споживати більше енергії, а воно і так все в дефіциті в цей час. Але як тільки стан покращується, то повернення до активної діяльності, чи то повернення до бою, чи то повернення до праці, чи то повернення до хоча б активності в вигляді реабілітації фізичної, це гарна ідея, тому що коли мозок починає активно працювати і вирішувати задачі, це найбільше сприяє відновленню функціонування після травм. І звісно, що фактори ризику – це повторність цього, залежить від важкості, ступеню важкості. І головний фактор ризику, на який хочу звернути увагу, це коли на це накладаються інші впливи, наприклад, токсичні, так? Там, вживання психоактивних речовин в великих дозах, так? Чи інші не, не дуже гарні е, звички, там, які ми маємо. Тобто це є додатковим фактором ризику, і е, в кінцевому випадку ми можемо мати наслідки в вигляді там зниження когнітивного функціонування, аж, аж, аж до деменції внаслідок важких травм. Але мозок намагається відновитися. Якщо ми не будемо йому заважати, а будемо допомагати, то хай на це навіть іде досить великий час, але відновлення повільно відбувається.
Власне, мені здається, що в цьому і полягає така, можливо, не першопричина, але ну, така достатньо визначна е, трудність в тому, що у нас не зовсім адекватно функціонує цей баланс, так, коли потрібно відпочити і відновитися, і коли, власне, вже можна повертатися до виконання, ну, в контексті військовослужбовців, там, якихось своїх військових обов'язків там, і так далі. Тому це викликає величезне занепокоєння з огляду ефективності загалом реабілітації бійців.
Так, тому, тому важливе впровадження сучасних протоколів, які якраз базуються на цих обмеженнях щодо використання, не використовувати зайвих медикаментів і швидке повернення до діяльності. І добре, коли це забезпечується, ну, десь не, не так віддалено від...
Ну, не так віддалено, це, можливо, в яких часових рамках ми можемо зорієнтувати. До прикладу, маючи досвід роботи з військовослужбовцями, які умовно нещодавно, так, протягом останніх, нехай двох тижнів, отримували те, що ми називаємо вибуховою травмою, але зовсім не отримували належної допомоги. З огляду на те, що ця травма була отримана не так давно, але і, відповідно, не була надана адекватна допомога. Як ми можемо, вже отримавши інформацію про те, що ця травма все-таки була, віддиференціювати, коли ми все-таки можемо чимось допомогти, в тому числі фармакологічно, чи вже це повинна бути прицільна реабілітаційна робота, так би мовити?
Ну, перше, не дуже багато засобів, як, як можна допомогти фармакологічно, крім симптоматичного лікування, тобто треба допомогти знеболити або там нудоту зняти, тобто це симптоматичне лікування для зняття симптомів, які турбують людину. Друге, якщо вдалося, якщо це легка контузія і людина не, не потребує інтенсивної терапії, вона не, не, не поїхала по шляхам евакуації далі і має змогу відновитися десь на П П Д підрозділу і потім відпочити і повернутися до діяльності, то це добра ідея.
Якраз це буде виконання цього ефективного протоколу. А от якщо відбувається так, що це поєднується з іншими травмами, наприклад, фізичним, да, травмуванням, пораненням, то так може бути, що не, на це не звернули увагу на початку і далі не організована відповідно з, часто з об'єктивних або суб'єктивних причин реабілітація, або є обмеження до цієї реабілітації.
Як часто, насправді, психосоматика може маскуватися під той чи інший, під те чи інше органічне ураження мозку, якщо це можливо, звісно?
Mm. Ну, термін психосоматика – це взагалі окрема історія в сенсі того, що, мабуть, варто розшифрувати, про що йде мова, бо він теж навколо нього багато міфів, аж до там мови органів, там якоїсь символічної чи щось в такому вигляді. Тому, що ми розуміємо під психосоматичними механізмами, ми розуміємо, що будь-яка емоційний стан або емоційний вплив певним чином впливає на фізичний стан, так? А в той же час зміни фізичного стану можуть призводити до того, що ми обговорили, до, до, до зміни психіки. Тобто такий цілісний підхід, і це і є, власне, психосоматика. І тому в частині випадків мова йде про те, що, власне, вплив емоційного стану на фізичний. Так? Про це?
Про це хотіла би попросити ще пані Ірину, власне, трохи поміркувати <laughs> над цим питанням.
На цю тему. Ну, то, власне, Володимир Іванович так досить чітко окреслив це, та? Тобто це стани, які, можна сказати, не проживаються емоційно, да, тобто в, в такий спосіб, щоб це було не шкідливо для організму, да, і вони можуть бути досить тривалими, наприклад, якісь емоційні потрясіння і так далі. І а, в такому випадку може <clears throat> з'являтися так званий орган-мішень, який буде страждати і буде виникати саме соматичне захворювання. Да. Ну і це описано було Олександером, да, була така велика психосоматична сімка, там це різні захворювання, там есенціальна гіпертонія, це може бути цукровий діабет, гастрити, виразкова хвороба шлунку, ревматоїдний артрит і так далі. Да, це саме психосоматичні захворювання. Зараз цей перелік, він є збільшеним і достатньо велика кількість захворювань можуть мати таку психосоматичну природу. І це ще більше ускладнює, да, якби надання, ефективне надання медичної допомоги, тому що А от, до речі, при ендокринологічних захворюваннях, да, також часто вони є спровокованими саме психологічно, і далі виникає, наприклад, аутоімунний тиреоїдит або інші з порушенням, без порушення якби, рівня гормонів. І е, психосоматичні захворювання, да, вони потребують якби лікування з декількох сторін. І має бути от та команда, яка займається лікуванням такого пацієнта. Ну, і це, напевно, так ускладнює, да, цей процес, тому що е, крім лікування того соматичного захворювання, яке є, і дійсно його необхідно просто робити, крім призначення лікарем-психіатром необхідно там антидепресантів, протитривожних препаратів і так далі, обов'язково є також психотерапевтична допомога. І це досить тривалий процес. Тобто тривалий процес, тому що в ідеалі необхідно, щоб людина навчилась перебудовувати, да, свої емоційні реакції, щоб вона навчилась інакше реагувати на якісь стресові події, навчилась, не знаю, проживати травматичний досвід в інший спосіб, да, тобто не тілесно реагувати, а реагувати психологічно. От. Ну, і тоді це, ну, дійсно буде мати результат.
Насправді, я так можу прокоментувати оцю ендокринну складову. Дуже яскравим прикладом є пацієнти, у яких їх спосіб життя модифікований під цукровий діабет, так, умовно. І наскільки би дисциплінованим не був пацієнт, який дотримується всіх нутриціологічних порад, фармакологічних і так далі, будь-який психоемоційний, ну, так би мовити, психоемоційна якась реакція і стрес, він, звісно, що негативним чином сказується на стані, має таке відображення, і це одразу те, що називається, можна людині лабораторно підтвердити. Тому що дуже часто психосоматичні розлади не мають наочного підтвердження, так би мовити, своєчасного. Так? Тобто провести оцю кореляцію між надмірною емоційністю, до прикладу, чи навпаки якимось смутком і так далі, до розвитку того стану, який є, це все-таки потрібен час, наприклад. А коли ти ось тут і зараз можеш показати, що все-таки потрібно про себе дбати, потрібно вміти врівноважуватися, відволікатися і так далі, то ця навичка тут і зараз може бути дуже і дуже корисною.
Угу.
Да, але це напряму залежить від внутрішнього бажання людини.
Звісно.
І людина, от те, про що ми говоримо, да, є дуже, ну, правильні і дуже багато є різних корисних порад, і ми про, про багато з них ми знаємо, да, але не завжди людина може, розуміючи це все, підтримувати, да, і жити в такий спосіб. І, і це на більш внутрішньому рівні є якісь проблеми, з якими необхідно е, працювати, і які врешті-решт призведуть до того, що людина все ж таки зможе дбати про себе.
Ми, насправді, мені здається, ще поки, на превеликий жаль, не дійшли того рівня, коли людина...
Але, але, але рухаємося до того рівня.
Так.
Бо, ну, якби ідея в тому, що е, є багато порад, які десь лежать, так? І, і це, це поради, які десь лежать.
Мгм.
А коли, отак, як ви сказали, коли лікар, до якого ти звертаєшся з приводу цукрового діабету, тобі говорить, проводить едукацію, говорить, що так, так і так, от є необхідність звернути увагу на емоційний стан. То тоді мова йде про психологічний супровід лікування. Тобто, якщо мова йде про психосоматичні захворювання в класичному їх варіанті, як у Олександра, там есенціальна гіпертензія, цукровий діабет, щось інше, то це, по суті, фізичні хвороби. Але і, і вони потребують лікування, там, постійного, а то й пожиттєвого прийому інсуліну там, чи антигіпертензивних препаратів, але й паралельно психологічного супроводу.
Очевидно.
А вже роль психіатра тут це консультаційна в тому випадку, якщо є необхідність, психоз виник чи якась реакція, депресія, наприклад, потребуюча медикаментозного лікування. Якщо мова йде про а, симптоми, які є фізичними, але вони психологічно обумовлені і не мають фізичного підґрунтя, то теж добре, що зараз відбувається от навчання лікарів первинної ланки і формулювання саме таке: фізичні симптоми або скарги медично непояснювані. Так? І це, це, тобто це не є діагноз там соматоформного розладу, ще, як, який поставить психіатр, коли до нього дійде цей пацієнт, і дай Бог, щоб він не дійшов до нього, тому що для цього пацієнта насправді не дуже потрібен психіатр, потрібен суто психологічний супровід і психотерапія, яка дозволить усвідомити, що насправді ці прояви, вони є результатами, перш за все, душевного дискомфорту, і з цим треба щось робити. Для того, щоб якби піти від цього списку, розростання списку психосоматичних захворювань, в сучасній класифікації там, М К Х десять не використовується термін психосоматичний, саме для того, щоб не було враження, що є якась хвороба, при якій не працює цей механізм, ну, наприклад, сечокам'яна хвороба. Є дослідження, які показують, що все одно емоційний план впливає навіть на перебіг цього захворювання, яке начебто ну, суто фізичне камінці створюються внаслідок там порушення гомеостазу. Тому фактично психологічний супровід, він необхідний у всіх випадках, а тоді, можливо, і психіатр буде не дуже потрібен, а і так само перебіг основного захворювання буде кращим. Якщо мова йде про медично непояснювані такі фізичні симптоми, то це, по суті, то невротичні реакції, по суті своїй, які проявляються переважно фізичними скаргами і теж потребують психологічного супроводу або психотерапевтичного лікування.
От, власне, частково я цього торкалася про необхідність психоедукаційної складової у лікарів, які не є психіатрами.
Угу.
Немає сенсу скеровувати пацієнта до психіатра через те, що він є, можливо, десь надміру реактивним, так? Тому що ця реактивність, знову ж таки, може бути особливістю, особливістю характеру, особистості і так далі.
Так.
І завжди буду наголошувати на тому, що комунікативні навики, особливо в практиці лікаря, вони є надважливими, тому що не, не маючи змоги е, спокійно і, е, в принципі, в такому е, довірливому діалозі пояснити пацієнтові, чому певні підходи працюють, певні підходи не працюють, розпитати пацієнта про, можливо, якийсь попередній травматичний досвід, який блокує його доступ до справді якихось дієвих методів лікування чи реабілітації і так далі. Тому, звісно, розвиток комунікативних навиків є одним з, ну, вітальних, мабуть, в адекватному розвитку лікарської практики.
Абсолютно точно. Погоджуюсь.
Друзі, завжди щиро нагадуємо вам про те, що якість вашого життя, його благополуччя і результативність залежать від того, наскільки якісно ви можете першочергово допомогти собі. Тому я, пан Володимире і пані Ірина, вже традиційно рекомендуємо: дбайте про себе, аби допомагати іншим.